Вітаю! Ви дивитесь регіональну службу новин на двадцять сьомому каналі. Сьогодні у випуску дивіться.
У Донецьку переймаються підвищенням ефективності агробізнесу. У шахтарській столиці пройшов другий східноукраїнський аграрний форум. п'ятнадцять тонн нелегального чорного золота. На Донеччині викрили чергову копанку. День російської мови. Свято на Донеччині відзначили вже восьме.
Віктор Янукович відбув до Республіки Сербії із дводенним візитом. Президент України провів переговори із президентом Сербії Томіславом Ніколичем. Обговорили розвиток українсько-сербських відносин та визначили шляхи активізації двосторонньої співпраці у торговельно-економічних та інвестиційних сферах.
Цей візит, він е, фактично відкриває шлях до активізації нашої міждержавної комісії е, міжурядової. І дуже важливо, щоб активізація цієї роботи була на створенні мотивації для сербського, українського бізнесу, створенню міждержавної юридично-правової бази наших стосунків, яка буде відкривати цей шлях. І ми домовились, що ця робота буде значно активізована.
В Україні розвиватимуть виробництво світлодіодної освітлювальної техніки. шостого червня відбулася презентація державної цільової науково-технічної програми світлодіодного обладнання. Як відомо, останнє відзначається економічністю та екологічністю.
Протягом останніх двох років виробництво енергоощадної світлодіодної техніки в Україні збільшилось утричі. Так звана лампочка Ілліча найближчим часом відійде у минуло. Керівник проекту з впровадження новітніх джерел світла Віктор Сорокін каже, двадцять перше століття так і називатиметься світлодіодним.
Якщо двадцяте сторіччя називалося сторіччям кремнієвих технологій, мікроелектроніка, то двадцять перше по праву називається сторіччям світлодіодного світла. І ми вже в дві тисячі п'ятнадцятому році будемо мати ситуацію, коли оця енергозберігаюча лампочка, яку зараз називають компактна люмінесцентна, що, е, е, має в своєму складі ртуть, скляна, б'ється і так далі, і має недовговічний термін служіння, буде коштувати так само, як світлодіодна. І от тоді покупець Стопроцентно вибере світлодіодну лампу.
Курс на імпортозаміщення, взятий урядом, знайде своє втілення і в царині освітлювальної техніки. За п'ять-сім років виробництво світлодіодної продукції в Україні має зрости у понад сто разів, а це сімдесят відсотків від потреб ринку. Втім, економічний ефект від ламп нового покоління очікують вже найближчим часом.
Энергосберегающие технологии позволяют более чем в десять раз уменьшить потребление электроэнергии. А тот ресурс, который останется в распоряжении территории, можно дальше использовать на модернизацию электроосвещения, на дороги, на крыши, ну, то есть на те важные аспекты, которые нужны в жилищно-коммунальном хозяйстве.
В Інституті фізики напівпровідників експериментують не тільки з побутовим та промисловим освітленням. Тут же розробляють і подекуди вже втілюють декоративні світильники на світлодіодній основі. Вони використовуються в ілюмінації для вулиць, набережних та різноманітних свят. І найголовніше, місцеві лабораторії перевіряють кожен прилад на безпеку та користь для людського ока та організму.
Мінагрополітики працює над збільшенням виробництва сільгосппродукції. Низка заходів відбувається в межах державної програми активізації економіки. Про результати та плани роботи агровідомства далі у сюжеті.
Аграрний міністр ставить перед відомством комплекс завдань. Це вдосконалення земельного законодавства і підвищення конкурентоспроможності українських агровиробників. Крім того, потрібно поліпшити імпортозаміщення та інвестиційний клімат в агросекторі. За виробництвом же збіжжя Україна і далі серед лідерів. Українське зерно у світовій торгівлі зерновими становить дев'ять відсотків.
У дві тисячі дванадцятому році експорт продукції А П К склав вісімнадцять мільярдів доларів С Ш А, більш як четверта частина всього експорту України. У дві тисячі дванадцятому році нам вдалося досягти е, безпрецедентне зростання експорту, тобто ми в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком збільшили експорт на сорок відсотків. За минулий рік для вітчизняної сільськогосподарської продукції ми відкрили нові ринки збуту: Японія, Тайвань, Об'єднані Арабські Емірати та Південно-Африканська Республіка.
Щоб селянам було легше збувати продукцію, існує проект «Рідне село». Близько десяти тисяч голів сільських та селищних рад за останні півтора року пройшли навчання у центрах розвитку сільських територій. Набуті знання допоможуть отримати продуктивну роботу.
Із травня минулого року, коли було започатковано ініціативу «Рідне село», кількість кооперативних об'єднань в українських селах зросла на сто одиниць. Вже ми сьогодні, на сьогоднішній день маємо біля дев'ятисот діючих сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Ми Волинь взяли як пілотний проєкт, і я переконаний, що успіх цього пілотного проєкту дасть можливість переконати е, громади, що це є успішний проєкт.
Вже розроблено проекти молочарських, ягідницьких та тваринницьких кооперативів. Міністерство радить реалізовувати їх на селі, враховуючи специфіку регіону. Залишати все на ринкове регулювання в міністерстві не планують. Натомість контролюватимуть упровадження проекту.
Другий східноукраїнський аграрний форум стартував на Донеччині. Тема цьогорічного заходу – підвищення ефективності агробізнесу. Учасники визначили проблемні сегменти, ділилися своїм баченням сільськогосподарських перспектив регіону та України в цілому, а також налагоджували ділові контакти.
Донбас – це не лише металургія, хімічна та вугільна промисловість, а й перспективний ринок сільськогосподарської продукції. Саме на цьому наголошують учасники другого східноукраїнського аграрного форуму, як безпосередні гравці ринку, так і потенційні партнери та інвестори. Наразі частка Донеччини у сільськогосподарському В В П України складає понад п'ять відсотків, тож потенціал для розвитку є.
Агроклиматические условия области при соблюдении агротехнологий и требований научно обоснованных систем земледелия позволяют выращивать практически все основные зернокультуры. Наличие порядка двух миллионов гектар сельхозугодий, наличие крупных перерабатывающих предприятий мощной сырьевой базы. Эм, Еще одним преимуществом является то, что компании, работающие в Донецкой области, получают преимущество в виде доступа к крупнейшему в Украине рынку труба, труда, который составляет два миллиона человек.
Питання наразі полягає лише в тому, як реалізувати потенціал Донеччини. Обласна влада своє бачення такого розвитку вже має. По-перше, необхідно активно залучати інвестиції та налагоджувати відносини з іноземними партнерами. Одним з них є Німеччина. При цьому бізнесмени європейської держави позитивно ставляться до перспективи співробітництва, зокрема в сфері забезпечення сільськогосподарською технікою.
Vor diesem Hintergrund besteht natürlich eine sehr große Nachfrage nach moderner Landtechnik.
Сьогодні механізація українського сільського господарства знаходиться на рівні двадцяти відсотків від стандарту, який передбачено Євросоюзом.
Und in diesem Bereich hat Deutschland als führendes Technologieland, also nicht nur bei Autos, Maschinen, sondern auch gerade bei äh, Maschinen im landwirtschaftlichen Bereich sehr viel anzubieten, was sich durch gute Qualität, Zuverlässigkeit, guten Service.
Тому тут існує велика потреба в техніці. Разом з тим, Німеччина може запропонувати Україні техніку, яка завжди відрізнялася своєю якістю та надійністю.
Втім, є й другий важливий напрямок – це впровадження комплексної державної політики, яка б ефективно вирішувала ті проблеми, з якими стикаються сьогодні аграрії. Наразі така програма на стадії затвердження. Головну увагу приділено не лише економічним та екологічним показникам, а й підвищенню попиту на власну продукцію всередині держави, а також підтримці малого бізнесу та селян.
Акцент – это несколько как попытаться поднять все-таки а, те мелкие уклады, крестьянские дворы, их сегодня в Украине четыре целых шесть десятых миллиона, они производят пятьдесят пять процентов валовой продукции. Как их все-таки подвести и интегрировать в товарный рынок? Как им дать возможность части из них выукрупниться, стать товаропроизводителями, от нескольких голов перейти к двадцати, к тридцати, кооперироваться или объединиться вокруг кластера, вокруг крупного производителя, выходить на внутренний и внешний товарный рынок.
Не залишить аграріїв і регіональна влада. Вирішувати проблемні питання збираються насамперед на законодавчому рівні.
В апреле нынешнего года по инициативе депутатов областного совета в адрес президента Украины, председателя Верховной Рады и премьер-министра было направлено письмо с обоснованием целесообразности сохранения льготного режима налогообложения сельхозтоваропроизводителей. Льготы касаются фиксированного сельскохозяйственного налога и эн дэ эс. Также нерациональным на сегодняшний день является распределение средств на возмещение потерь сельско- и лесохозяйственного производства в специальные фонды местных бюджетов. Чтобы средства не распылялись, необходимо сконцентрировать их на областном уровне, увеличив отчисления в областные бюджеты с двадцати пяти до пятидесяти процентов.
Загалом ж серед пріоритетів обласної влади – збільшення врожайності зернових культур, розвиток молочного та м'ясного виробництва, а також підприємств-переробників. Разом з тим невирішеною лишається ціла низка питань – від зміни кліматичних умов до логістики та збереження врожаю. Гліб Шимовнів, В'ячеслав Медичанський, регіональна служба новин.
Члени Українського товариства сліпих відзначили ювілей організації – вісімдесят років. Заснована у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році організація об'єднала людей з вадами зору. У Палаці культури «Батьківщина» зібралися представники товариства з різних міст області. Там на їх честь лунали поздоровлення та звучали оплески.
Українське товариство сліпих відзначає ювілей. вісімдесят років – строк немалий. За стільки років свого існування організація зазнала різних часів. Членам товариства є що згадати і роботу на виробничих підприємствах УТОСу, зустрічі у клубах, заняття у творчих гуртках. Минуле згадують з журбою, бо дуже велика прірва між сьогоденням та тим, як жили та працювали років двадцять тому.
У нас в УТОСе всего-навсего пятьдесят пять человек со зрячими работаем. Если в советское время у нас было одних инвалидов триста двадцать человек. Одних инвалидов было две смены. Работали мы, э, изготовляли цепи для привязи скота, изготовляли маслофильтры, э, подсветка и гирлянды были от Альфа, вот это, м, эти елочные украшения.
Вижити у часи ринкових відносин товариству сліпих дуже складно. У цій ситуації допомогли б державні замовлення. Люди з вадами зору залюбки беруться за будь-яку посильну роботу.
Но у нас люди очень сильные и очень такие умеют приспосабливаться. Даже те, которые не видят, они э, сядут, пробуют, осваивают, и у них прекрасно получается.
За свої високі досягнення члени товариства були нагороджені почесними грамотами. На сцену підіймалися не тільки ті, хто сумлінно працює та відзначився на підприємстві. Відзнаки отримали і представники творчих колективів. До цього дня у Палаці культури «Батьківщина» Українського товариства сліпих діють гуртки, більше за все пісенні. До них залюбки у визначений строк приходять утосовці. Як кажуть, пісня і настрій підіймає, та й допомагає дивитися у майбутнє з оптимізмом.
Будущее, оптимистичный взгляд, конечно, есть. Мы оптимисты, слепые люди – это оптимисты, потому что иначе нам жить нельзя. Мы только и думаем, чтобы, что будет лучше. Мы делаем, и не просто делаем, а стремимся к лучшему. Вот наш оптимизм в этом выражается.
Підбиваючи підсумки вісімдесяти років існування товариства, самі його члени наголошують на одному найважливішому факті. Кажуть, головне, що, незважаючи на всі складнощі, вдалося утриматися, зберегти збудоване роками. А там, дивись, і настануть кращі часи. Ганна Федоніна, Олена Сушкова, Антон Сєчин, Регіональна служба новин.
Привітання від уряду. Микола Азаров зустрівся із представниками ЗМІ у день їхнього професійного свята. Прем'єр-міністр зазначив, що уряд високо цінує роботу засобів масової інформації, причому не лише висвітлення тих чи інших подій, а й кожне журналістське звернення про порушення чинного законодавства. Очільник уряду вручив журналістам нагороди. Серед відзначених і журналіст двадцять сьомого каналу Вікторія Шевкунова. Заступник головного редактора творчих та інформаційних програм отримала подяку за вагомий особистий внесок та забезпечення розвитку вітчизняної журналістики, а також високий професіоналізм.
Но я очень рад поздравить вас всех с профессиональным праздником и пожелать, естественно, в связи с этим добра, здоровья, благополучия, всего самого доброго.
Привітання продовжують лунати на адресу журналістів. Напередодні професійного свята майстрів слова керівництво спеціалізованої державної податкової інспекції по роботі з великими платниками податків у Донецьку Державної податкової служби урочисто привітали представників ЗМІ. За плідну співпрацю з податковими органами протягом минулого року дипломом та квітами було нагороджені генеральний директор Донецької обласної державної телерадіокомпанії Олег Джолос та головний редактор газети «Аїст». Найталановитіші майстри слова нагороджені. Голова Донецької облради Андрій Федорук привітав журналістів з професійним святом та вручив подарунки переможцям обласного конкурсу «Краще у сфері журналістики дві тисячі тринадцятого року».
Щоденна гонитва за новим та цікавим матеріалом вимагає від журналістів неабияких зусиль та витримки. Аби майстри пера не втратили ентузіазму та наснаги, вже третій рік поспіль на Донеччині проходить обласний конкурс «Кращий у сфері журналістики». Голова Донецької облради Андрій Федорук особисто привітав журналістів із професійним святом.
Для каждого из вас, э, ну, на мой взгляд, это непростой путь. Э, Потому что освещать все, что э, происходит у нас и э, в стране, и в нашем ре- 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 регионе, и в мире, это нужно иметь э, определенную э, определенное му- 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 мужество, определенную за, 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 закалку. И э, я думаю, что э, каждому из вас это э, под силу.
З кожним роком чисельність бажаючих продемонструвати свій творчий хист на обласному конкурсі зростає. Цього року змагалося сто п'ять журналістів. Оцінювалися індивідуальні досягнення та колективні роботи. Нагороджувалися переможці та лауреати номінацій дипломами, символічною кришталевою стрілою та сертифікатами на отримання від двох до п'яти тисяч гривень. На конкурсі відзначили й журналістів Донецької обласної телерадіокомпанії перемогою за найкращий телепроект під назвою «Вектор економіки» та спеціальним заохочуваним призом від членів комісії – сертифікатом на суму у дві тисячі гривень. Останній отримала соціальна програма «Повір у себе».
Я уже несколько лет подряд работаю над социальным проектом, называется он «Поверь в себя». И э, в нем мы рассказываем о разных людях, которые являются нашими соседями, но у них ограниченные возможности. То есть, э, ну, иными словами, это люди-инвалиды. Очень сложно вот с этими людьми общаться, потому что когда видишь ихнюю боль, э, когда видишь их вот эти страдания, какие-то переживания, это все все равно пропускаешь через себя. А, И потом очень долго бывают вот такие как бы мысли в себе, когда это все еще надо выплеснуть на бумагу, а потом еще показать э, в сюжетах, в своих программах. Это очень сложно морально.
На цьогорічному конкурсі комісію особливо вразили творчі доробки юних учасників. Справжнім відкриттям стала студентка Марія, що пише здебільшого соціальні статті до всеукраїнської газети «Голос України».
Материал, который отметили, например, был о надстройке над зданием, которая угрожала разрушить само здание. Ну, то есть такая довольно актуальная, считаю, проблема сегодня, потому что постоянно какие-то стройки непонятные.
Вже зараз дівчина розуміє усі складності професії журналіста.
Нужно постоянно быть в работе, думать о работе, и даже если ты как бы ничего не пишешь, ты все равно думаешь о материале, ты его делаешь в голове, в душе.
Про суперечливі моменти журналістики добре знають і фоторепортери, які цього року виявилися найскромнішими. Лише четверо представили свої роботи на конкурсі. Переможцем стала Ольга, яка старанно фіксує фотомиті для регіональної газети «Донбас» і знає, чого вартий добрий знімок.
Ты находишься в самых неожиданных местах не только для себя, наверное, и для других людей. Это одновременно и стресс, потому что ты бываешь не только на всяких праздничных, там, позитивных мероприятиях, но в то же время ты становишься свидетелем чужого горя, каких-то катастроф, каких-то ужасных вещей. Вот. И это очень муже... ну, нужно мужество, наверное, чтобы работать в этом.
Спеціальний приз глядацьких симпатій отримала регіональна телерадіокомпанія «Регіон Донбас» за колективну роботу про незвідану архітектуру Донецького краю.
Наш проект называется «Неприкасаемый». Это тридцатиминутный фильм об истории Донецка, м, о старинных зданиях, доставшихся нам наследство от э, Юзовки, э, здания, мимо которых мы проходим каждый день, м, не задумываясь о том, что э, они собой представляют, что происходило за их э, стенами.
И э, благодаря краеведу, писателю, журналисту Евгению Ясенову Донецкому э, мы теперь на эти дома э, смотрим иначе.
У наступному році номінацій у конкурсі «Кращі у сфері журналістики» побільшає. Організатори вірять, що зросте і чисельність учасників та конкуренція. Ольга Цьома, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
У свою чергу Донецьку обласну раду відзначив грамотою Комітет Верховної Ради України з питань місцевого самоврядування на чолі з його головою Олександром Омельченком. Формулювання відзнаки наступне: за вагомий внесок у зміцнення української державності та розвиток місцевого самоврядування. Вже сьомий рік поспіль на Донеччині відзначають День російської мови. Відзначається він шостого червня у день народження геніального Олександра Пушкіна. Тож з нагоди святкових дат у Донецьку біля пам'ятника великому російському поету зібралися всі небайдужі до російського слова. Кращих викладачів регіону та переможців олімпіад з російської мови і літератури було нагороджено цінними подарунками. З самого ранку у Донецьку біля пам'ятника Олександру Пушкіну людно. Серед присутніх і керівники регіону та шахтарської столиці. Спочатку вони поклали до підніжжя монументу квіти, відтак кожен з них виступив з промовою.
Я хочу сказать, с детства бабушки, мамы читали его сказки, а наши учителя учили нас его стихам. Когда мы подросли, мы стали читать стихи о любви к женщине, к родине, к матери, к няне. И я хочу сказать, что великий русский поэт Александр Сергеевич – это светоч русского языка.
Втім, як кажуть, свято без подарунків не свято. Тож під час урочистостей п'ятьох кращих викладачів Донеччини та десятьох переможців олімпіад з російської мови і літератури було нагороджено дипломами та планшетниками. Інна Халабаджах викладає вже не один рік. Наразі вона також увійшла до п'ятірки кращих. Спеціаліст скаржиться, що сьогодні у школах годин російської мови замало.
Если раньше мы преподавали, допустим, язык четыре часа хотя бы в неделю, то сейчас это уже два, а в одиннадцатых классах, вот, например, один, и в десятом один, а в школах с украинским языком обучения вообще его нет. И поэтому вот для Донецкого, конечно, региона это очень плохо.
Також під час урочистостей цінними подарунками було нагороджені переможці обласних та всеукраїнських олімпіад з російської мови та літератури. З гордістю у руках тримає диплом та презент і Варвара Ягнашева. Сьогодні дівчина тільки-но прийшла до одинадцятого класу. З майбутньою професією ще не визначилася, але запевнила, що у подальшому пов'язувати своє життя з філологією не має бажання. Вважає вивчення російської лише хобі, а от державної чомусь боїться.
Могу сказать, что все, что хочется выучить, э, можно выучить и самому. М, Программа никак на это не влияет. Ничего страшного нет. М, Нету таких страшных преобразований, как в украинском языке, например.
Кажется, все довольно стабильно.
У свою чергу освітяни регіону зауважують, прихильність молоді до російської мови не згасає. Свідченням цього є й те, що з впровадженням у п'ятих класах вивчення другої іноземної мови п'ятдесят відсотків школярів вже обрали мову Пушкіна та Толстого. Щодо забезпеченості закладів освіти відповідними підручниками, то у цьому проблем спеціалісти не вбачають.
На сегодняшний день проблем ни с учебниками украинского языка, ни с учебниками русского языка у нас нет. Кстати говоря, уже программа второго класса полностью сто процентов поставлена в учебники.
А ось очільник шахтарської столиці Олександр Лук'янченко вже під час спілкування із журналістами розповів, що сьогодні вранці брав у руки книгу «Наш Пушкін» та погодився процитувати один з творів свого геніального тезки.
Лукоморье дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. Днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет налево, направо, песнь заводит, <laughs> налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит, там на неведомых дорожках следы неведомых зверей, избушка там на курьих ножках стоит без окон и дверей, и так дальше, и так дальше.
Близько години біля підніжжя Олександру Пушкіну лунали пісні та виступали дитячі колективи. По завершенню свята його учасники запустили кульки у небо. Олександра Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин. Підготовка до святкування в Україні та поза її межами тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі виходить на завершальну стадію. Віце-прем'єр-міністр Костянтин Грищенко відзначив, що особливої уваги потребують питання, пов'язані із урочистими заходами у Національному палаці мистецтв Україна біля пам'ятника князю Володимиру Великому в Національній філармонії України. У святкових заходах планується участь не лише керівництва держави та предстоятелів помісних православних церков, але й глав іноземних держав. сімдесяту річницю визволення області від нацистських загарбників Донеччина відзначатиме вже поточного року. Тож з нагоди свята українська та російська делегації організували автопробіг.
Донеччани та ростовці вкотре згадали подвиг радянських партизан. Цього разу автопробігом, який завершився на місці загибелі диверсійної групи поряд із селом Павлівка. сімдесят років тому, в ніч з тридцятого на тридцять перше травня тисяча дев'ятсот сорок третього року, з ростовського аеродрому піднялися у повітря два літаки з партизанами-диверсантами, яких планувалося висадити на терені нашої області. До початку Донбаської наступальної операції залишалося ще два з половиною місяці, і можна казати, що юнаки йшли на вірну смерть. Одна група приземлилася вдало, а друга з-за помилки пілота відхилилася від маршруту на кілька десятків кілометрів.
Когда расцвело, они увидели, что они находятся не в том месте, что леса вокруг них нету, и они решили послать разведчиков, чтобы они узнали, где они находятся. Пошло два человека, они встретили вблизи села Павловки, это в двух километрах от высадки, села Павловки, женщину, и та сказала, что они находятся возле села Павловки, э, здесь много полицаев и стоит эс эс-команда.
Незабаром місце знаходження групи радянських диверсантів було відкрито ворогом. До цієї балки есесівці стягнули війська чисельністю до сімсот чоловік, і тринадцять наших юнаків, серед яких було чотири дівчини, прийняли тут свій останній бій, за шість годин вбивши сто і поранивши сто п'ятдесят солдат противника. Залишки групи гітлерівці розстріляли з міномета. Пам'ять про подвиг партизанів навік поєднала Донецьку і Ростовську землі. А між тим, заходи на честь річниць Великої Вітчизняної війни триватимуть на Донеччині і надалі.
Следующий год освобождения Украины, дата семидесятилетняя, ну, две тысячи пятнадцатый год, понятно, наше главное событие семьдесят лет Великой Победы, и уже эти мероприятия уже планируются и наперед. А наши, так сказать, юбилейная дата в этом году, семьдесят лет освобождения Донбасса, мы планируем, э, по инициативе Организации ветеранов Украины проводится всеукраинская эстафета памяти освобождения, которая началась именно с Луганской и Донецкой области. Э, и, э, в августе месяце мы примем эстафету от Луганской области и далее, э, будем передавать эстафету в Днепропетровскую и Запорожскую область.
Усі вищезазначені заходи будуть висвітлюватися журналістами Донецької обласної державної телерадіокомпанії. Зоя Рязанцева, Сергій Поголієв, Регіональна служба новин.
Нелегальний бізнес. Неподалік Моспіна донецькі правоохоронці ліквідували копанку. Робітники, які незаконно видобували чорне золото, пояснили, що їх найняв незнайомий чоловік тридцяти п'яти-сорока років. Оперативники наразі встановлюють особу власника. Аби нелегальний видобуток не продовжувався, правоохоронці ліквідували поверхневі споруди, а кустарне гірничо-шахтне обладнання вивезли на спеціальний промисловий майданчик. Саму ж копанку засипали землею, аби не допустити подальшої розробки вугільного пласта.
По данному факту открыто уголовное производство по части второй статьи двести сорок Уголовного кодекса Украины. Это незаконная добыча полезных ископаемых. С места преступления было изъято кустарное горношахтное оборудование, с помощью которого производилась добыча угля, Горная масса в количестве десяти-пятнадцати тонн. Лица, которые там проводили работы, были опрошены. В настоящий момент проводится досудебное следствие.
Невже лихі дев'яності повертаються? Правоохоронці Донецька затримали банду рекетирів, які протягом місяця тероризували далекобійника, вимагаючи у нього плату за так зване кришування бізнесу. У випадку відмови зловмисники погрожували фізичною розправою над його родиною. Наразі їх спіймали під час передачі грошей і тепер інкримінують здирництво.
Указом президента України Віктора Януковича визначено голову оргкомітету з підготовки та супроводження заявки на проведення в Україні зимових олімпійських та паралімпійських ігор у дві тисячі двадцять другому році. Ним став віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. Цим же наказом глава держави постановив оновити весь склад оргкомітету. У рамках зимової олімпіади протягом шістнадцяти днів проходитимуть сімнадцять чемпіонатів світу з п'ятнадцяти видів спорту. Очікується, що до України приїдуть близько одного мільйона учасників, гостей і туристів. Після основних змагань проходитимуть Паралімпійські ігри. Англійські ЗМІ розповсюдили світом новину, що гравця «Шахтаря» Фернандіньо бачили під час проходження медогляду у Манчестер Сіті. У свою чергу німецькі спортивні інтернет-видання опублікували черговий трансферний рейтинг, зокрема й десятку найдорожчих українських футболістів. Сім з них – гравці «Шахтаря», троє із «Динамо». І перший у списку Генріх Мхітарян. Гравця збірної Вірменії оцінили у сімнадцять мільйонів євро. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Побачимось завтра у цій же годині. На все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю сьомого червня очікується мінлива хмарність, вночі місцями невеликий короткочасний дощ, вдень місцями гроза. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. По Донецьку вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля, вдень плюс двадцять два двадцять чотири. Атмосферний тиск суттєво не зміниться.